Одна подруга скаржиться іншій. Уявляєш, мій хлопець надіслав мені смс «Давай розлучимося». Я дуже засмутилася. Але потім він надіслав ще одну смс, і я засмутилася ще більше. А що ж було в тій смс? Вибач, це я не тобі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Оголошення в сільському клубі. Тільки сьогодні ввечері на сцені «Рамштайн». Збирається повна зала голених, м'язистих мужиків у шкірянках, всі в передчутті. Відкривається завіса, на сцену виходить худенький дідусь в окулярах зі скрипкою. Такі: здрастуйте, дуже радий вас бачити. Мене звати Ісаак Мойсеєвич Рамштайн. Одна подруга за чашкою кави каже іншій. Чоловік дорікнув мені, що я готую коту частіше, ніж йому. <laughs> От невдячний. Тільки я от тепер думаю, зізнаватися, що я готую тільки коту, а він просто доїдає. Мироне, я на тебе сердита, бо ти не привітав мене з нашою річницею, тому загадай число від 1 до 50, якщо відгадаєш, покарання не буде, а якщо ні, то буде. Добре, Оксано, нехай буде 20. Не вгадав, тому я не буду з тобою спілкуватися і кохатися ці 20 днів. Оксано, а може ще раз можна спробувати? Ну, спробуй, з надією каже Оксана. Ну, тоді 50. Британські вчені встановили, що шоколад піднімає настрій. Вони, напевно, ще горілку не куштували.